Добрий день, дорогі шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Будь ласка, розгорніть зошити, запишіть число, місяць. Класна робота! Тема нашого уроку – правопис складних іменників, повторення й поглиблення. Подивіться, будь ласка, на слайд. З яким настроєм ви сьогодні прийшли на урок? Дайте відповідь самі собі. Чи ви веселі, чи сумні, чи вам цікаво, чи ви не в дусі. Мета нашого уроку – повторити і поглибити ваші знання про написання складних іменників, формувати вміння правильно писати складні іменники, пояснювати вивчення орфограми, розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу, творчі здібності, вміння використовувати складні слова при побудові власних висловлювань, виховувати інтерес до української мови. Спочатку згадаємо правила. Що таке складний іменник? Подивіться, будь ласка, на картинки на слайді. Вони допоможуть вам згадати це правило. Телебачення, мотогонки. Згадали? Складний іменник – це іменник, у якого два і більше коренів. Водоспад. Вода падає. Два корені – вод і пад. Хвилеріз. Хвилі різати. Два корені – хвил і різ. Складні іменники ми пишемо разом або через дефіс. Пригадаймо, коли складні іменники пишемо разом. Складні іменники пишемо разом, якщо вони утворені з допомогою сполучного голосного. Чорнослив, чорнозем, овочерізка, землетрус, носоріг. З іншомовними частинами авто, міні, супер, екс, авіа, теле, кіно та інші. Фотогалерея, супергерой, кінозал, гідростанція.
Складні іменники пишемо разом, якщо вони утворені поєднанням дієслова наказового способу та іменника. Горицвіт, гори – дієслово наказового способу, наказ горіти. Перекоти поле, перекоти – дієслово наказового способу. Пройдисвіт. Разом пишемо також складні іменники, утворені поєднанням числівника та іменника. Століття, двотомник, восьмикутник, п'ятиденка. Але, діти, зверніть, будь ласка, увагу, якщо числівник у складному іменнику пишемо не словами, а цифрами, то такі складні іменники пишемо через дефіс. Пишемо разом складні іменники, якщо вони починаються з напів, полу, напівсон, полумисок, напівавтомат. З пів ми пишемо разом тільки ті слова, якщо вони означають одне поняття. Півострів – географічне поняття, півкуля – географічне поняття, півоберт. Складно скорочені слова також пишемо разом. Спецзавдання, спортмайданчик. А тепер виконаємо вправи для закріплення наших знань. І так, подивіться, будь ласка, на вправу діряві слова. Ставте сполучні О, Е, Є і поясніть свій вибір. Будь ласка, діти, перепишіть у зошити всі слова зі слайду і вставте сполучні голосні. Перевіримо виконання цієї вправи. Овочесховище. Слово овоч, перша частина складного іменника, закінчується на шиплячий і має бути О, але це слово виняток, тому пишемо Е. Діти, будь ласка, запам'ятайте це слово і сполучне Е підкресліть. Нафтопровід. Перше слово закінчується на твердий Т, нафта, тому пишемо сполучний О. Кашовар. Перша частина каша, закінчується основа слова на шипляче ши, тому вставляємо сполучний О. Сталевар. Сталь закінчується на м'який Л, тому вставляємо сполучний Е. Краєзнавство. Перша частина складного іменника слово край. Закінчується на м'який приголосний Й, М'який приголосний «ї» плюс сполучний «е» і буде буква Є. Вставляємо букву Є. Верболіз. Верба. Основа слова закінчується на твердий Б, тому пишемо сміливо сполучний О. Чорнобривці. Чорний. Основа прикметника закінчується на твердий Н. Пишемо сполучний О. Буревій. Перше слово буря. Основа закінчується на м'який Р, тому вставляємо сполучний Е. М'ясоїд. Основа першої частини закінчується на твердий С, тому вставляємо сполучний О. Грошолюбство. Слово гроші закінчується основа на шиплячий, тому сміливо пишемо сполучний О. Небосхил. Слово небо закінчується на твердий Б, тому пишемо сполучний О. Наступна вправа. Хто більше? Придумайте якомога більше складних іменників з першою частиною теле. Подивіться, будь ласка, на слайд. Дві картинки можуть вам відразу підказати два слова, які починаються саме на цю частину. Працюйте творчо. Перевірмо, скільки слів ви записали. Телескоп. Це картинка нам підказала це слово. Телеведуча теж була на нашій картинці. Телепередача, телеоператор, телевізор, тележурнал, телешоу, телефон, телебачення, телевежа.
Через дефіс пишемо складні іменники, якщо вони утворені з двох самостійних іменників без сполучного голосного. Бізнес-план, інтернет-магазин, хліб, сіль. Через дефіс пишемо складні іменники з невідмінюваною першою частиною. Суші-ресторан, караоке-клуб. Суші, караоке – це невідмінювані іменники. Протилежні за змістом складні іменники теж пишемо через дефіс. Купівля-продаж, розтяг, стиск. Через дефіс також пишемо назви професій, посад, звань, лікар-окуліст, генерал-майор, назви рослин, сон-трава, чар-зілля, назви казкових персонажів, вовчик-братик, лисичка-сестричка, проміжні сторони світу та назви вітрів Норд-Ост, Норд-Вест. Виконаймо, будь ласка, розподільний диктант. Розподіліть ваш зошит на дві колонки. В першій напишіть разом, другій через дефіс. Запишіть слова зі слайду ці колонки, розподіливши їх за правилами. Перевірмо, як ви виконали цю вправу. Разом. Разом пишемо такі слова. Соцмережа, соціальна мережа, складно скорочене слово. Перекоти поле, перша частина дієслова наказового способу. Напівфабрикат, напів пишемо разом. Зоомагазин, зоо пишемо разом. Екс-чемпіон, частину екс пишемо разом. Супершоу, супер пишемо разом. Фотозвіт, частину фото також пишемо разом у складних іменниках. Через дефіс пишемо жар-птиця, назва казкового персонажа. Інженер-програміст, назва професії. Інтернет-магазин, поєднання двох самостійних іменників. Суші-торт, суші – невідмінюваний іменник. Караоке-зал, караоке – невідмінюваний іменник. Мати й мачуха – назва рослини. Зверніть, будь ласка, увагу на правопис цієї назви рослини. Тут аж два дефіси.
Далі, будь ласка, виконаємо вправу, яка називається «Третій зайвий». Подивіться, будь ласка, на подані рядки. Вам треба в кожному рядку знайти зайве слово, пояснити свій вибір. Перевірте себе, будь ласка. У рядку А зайвим словом буде віце-президент. Адже щастя, доля, батько-мати пишуться через дефіс. Віце-президент пишеться разом. У рядку Б зайвим словом буде сон трава. Пишеться через дефіс. Фотовиставка, міні-спідниця пишеться разом. Гіпермаркет, секундомір пишемо разом. А ось бізнес-проєкт пишемо через дефіс, тому це третє зайве. Півящика, півогірка, південь, пів Одеси. Частину пів пишемо окремо, але якщо слово з пів означає одне поняття, то пишемо разом. Південь означає одне географічне поняття, тому пишемо разом. Діти, урок добігає кінця. Подивіться, будь ласка, на слайд і продовжіть речення. На уроці я дізнався. На уроці я навчився і намагався. Найбільші труднощі я відчув. Згадайте, будь ласка, ці смайлики. Вони були у нас на початку уроку. Згадайте, з яким настроєм ви прийшли на урок. І тепер скажіть самі собі, який зараз у вас настрій, коли урок добігає кінця. Чи поліпшився він за час уроку? Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Скласти розповідь про похід до кінотеатру, використовуючи складні іменники, п'ять-шість речень. Ви можете скористатися складними іменниками із довідки або придумати свої власні іменники. Довідка у вас на слайді. Діти, ви сьогодні гарно працювали. Ви молодці. Дякую за урок. До побачення.